Всім привіт! Сьогодні понеділок, десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. До речі, мій брат Сергій сьогодні святкує свій день народження. Йому виповнюється сорок чотири роки. Не знаю, чи буде дивитися він моє відео, хоча у мене є підозра, що він дивиться. <laughs> Канал «Все про життя». Якщо ти дивишся, братику, то я вітаю тебе з днем народження. Все, що хотіла, побажала тобі в телеграм-каналі, в особистих повідомленнях. А ми зараз ідемо з Нікітою і Софією у магазин Lidl. Нікіті сподобалося здавати пляшки, скажу вам по секрету. І от я назбирала все, що у нас було. <laughs> Підемо, здамо пляшки, потім сядемо на трамвайчик дев'ятку, поїдемо в центр, погуляємо. Нікіта е, хоче зробити сюрприз для Софії. Вона е, мала таке бажання е, десь в Братиславі повішати е, замок. Знаєте, такий навісний, ну, на пам'ять, що вони тут були. І ми сьогодні зранку, поки Софія спала, поїхали з Нікітою у магазин, купили цей замочок. І от зараз ми поїдемо десь у центр міста. Софія про це ще не здогадується, що у Нікіти в кармані є замок. <laughs> Почепимо цей замок. От, але перед цим, як я сказала, здамо пляшки, візьмемо чек. От, ну, на яку суму ми здамо пляшки. А от на зворотньому шляху, вже коли погуляємо, ми повернемося в магазин Lidl, бо треба дещо купити в дорогу. На жаль, відпустка закінчилася у Нікіти і у Софії. Завтра вони повертаються назад в Україну. А я у середу повертаюся на роботу. Так що ось так довго чекала, І дуже швидко минув час. Але це був дуже класний час, який ми провели разом. Сподіваюся, що ще буде у нас такий відпочинок. Сподіваюся, що він не останній у нас.
Hello! If you want, you can take. We are high schoolers, and at this time every year, it's like typical tradition here in Slovakia that school high schoolers are like giving away some sort of dessert or all kinds of food.
Ні, дякуємо.
And we are collecting money for our graduation graduation party. So if you want, you can like give us any amount. We really appreciate one euro, three euro, like it doesn't matter.
Поздоровался, видел, да? Не?
А-а.
Кто там ехал, вот так вот поздоровался. О, бомбаха старая, видишь? Да.
Можна поснимать? Да.
Да, пішов. Нормально. Сохне, сохне. Не трогай, як воно не вискочило.
Че крепко?
Давай може десь тут далі, ні? Від цього замочка далі. Е, як він буде повернутий тоді так? Трошки не скромно. Таких тут міловних.
Два євро коштує така тарілочка. Чого тут тільки немає в магазині. Тедді. Ось така теж два євро.
Ось такі ялинки по чотири євро. Скільки ця мунюпусінька? Теж чотири євро. Оце гарненьке. Ось така зірка. вісім євро коштує. Сходинки. Скільки вони? чотири євро. Ось такі малесенькі ялинки по, по десять євро. п'ять євро. Ось такий набір новорічних іграшок. Цей теж п'ять. І ці по п'ять. Продовжуємо екскурсію. Цього разу ми потрапили у магазин Мікс Маркет. Як бачите, тут наша продукція українська. І не тільки українська.
А таких прям продукцій, що як у нас, не дуже є.
Тархун два двадцять дев'ять. Байкал євро дев'яносто дев'ять. Ціни тут кусаються, скажу я вам. Похід по магазинам продовжується. Тепер це магазин Д М. Хочу взяти собі ось таку туш для вій. Ну і наприкінці нашої прогулянки магазин Пепко. Чайничок сім євро. Ось така мисочка. Зараз. Скільки? сім євро теж. Ой, які гарнесенькі тарілочки. Ви тільки гляньте. Ось така підставочка для торту. Скільки вона коштує? дев'ять євро. Керамічна. Свічки з різноманітними ароматами по п'ять євро. А я взяла ось таку гірлянду. Шукала саме, щоб гірлянда працювала від розетки, а не від батарейок. Коштує дев'ять євро. Ось такі чашечки з трубочкою. Софійка купила для своїх друзів дві штучки. Це з магазину Теді на подарунок зі Словаччини. Як виявилося, магазин Пепко не був останнім в нашому списку. Ще ж Лідл, треба ж дітям купити в дорогу. Водичку. Пепсі. Можливо, а може віни.
І звичайну водичку треба купити.
Пиндос.
Тут тінь класно падає. Видно нас трьох. Як ми тут гуляємо по парку, а поруч собаки теж гуляють. Погодка суперська, тепло, немає вітру. Що, Нікіта? Хочеш тебе, щоб я засняла? Ти хочеш покривлятися?
Да не надо. Не буду я ничего.
Ти ж говорив, що будеш кривлятися, щоб я тебе
Передумал.
в кадр не вставляла. Невеличка закупочка з магазину Lidl, дві булочки. Ось така шоколадка, трубочки, приправка для картоплі і водичка. Ось така у нас буде вечеря, салатик, хлібчик і домашні пельмешки. Так, ми повечеряли, діти поїхали на великах кататися. А ми з Ростією робимо піцу. Замісила тісто. Ростя зараз наріже ковбаску, сир.
Сир чеддер.
Чеддер. Угу.
Чеддер.
Піцу діти візьмуть з собою в дорогу, бо дорога дальня.
А нам, а нам, а, а нам кусочек.
І нам буде. Буде і тобі піца.
Ну ладно.
Я думаю, що з цього е- не хочу повторювати слово буде, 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 але, ну, напевно, іншого слова не підбереш. Ага, можна ще вийде. З цього вийде дві піци.
Добре.
Це я, ну, як сказати,
Да.
покращую свою українську мову. Не хочу, щоб у мене повторювалися одні і ті ж слова, але, ну, на жаль, поки так. <laughs> Повторюються. Але це краще, ніж говорити не українською.
Я говорю і українською, а більше російською. Ну, це не то, що я не люблю українську. Я дуже люблю українську. Тільки я,
Так звик просто, да?
я все время по-русски говорю.
Я тебе прощаю. І наші глядачі теж, я думаю.
Да, я, я думаю, що...
Ну, подивися сюди, будь ласка. Такий якийсь нещасний ти, Ростя.
Не, чё несчастный?
Одна піца. Друга в духовці. Духовку треба помити, Таня. <laughs> Бруднюче скло таке. Але, ну, як є, показую. Не все ідеально у житті. <laughs> Зробила в дорогу Нікіті Софії два бутерброди з червоною рибкою. Положила виноград. Ще там солодощі будуть їм. Ростя вчора купив. Ось такий йогурт теж заберуть з собою. сорок п'яте, сорок шосте.
Stojí pri nástupišti.